У залі міської картинної галереї Андрій Чебикін представив понад 50 картин, як власних, так і синів.
Сприймаємо відкриття вашої виставки як неординарну подію, як дуже знакову подію. І саме основне, сприймаємо це як вашу повагу до нашого краю, до нашої срібної землі, як, можу не з перебільшенням сказати, вашої любові.
Картини різних стилів та напрямів від акварелі до цифрового друку. Також на офіційну частину завітав і мукачівський хор хлопчиків разом з музичним керівником Володимиром Волонтерем. Художник розповів, це не перша його виставка такого масштабу, та творчі роботи представлятимуть і надалі.
Мене запросила мукачівські художники, запросили виставку. Виставка була вперше в такому форматі організована в місті Чернігові на півночі України. Це родинна виставка, вона так і називається «Родина Чебикіних». Це твори мого батька, який мріяв стати художником і був досить високо вже розвиненою людиною в цьому плані, але війна йому не дала реалізуватися. Мої твори. І ми просто зробили таку невеличку виставку, тут 59, по-моєму, творів. От, і разом з батьком, з дітьми ми покажемо в цьому прекрасному ошатному залі.
За словами організаторів, виставка буде тривати до 17 лютого, тому всі охочі зможуть насолодитися художнім мистецтвом високого рівня.